Вітаю всіх! Хочу зробити перше відео грудня. Загальні енергії для України. Взагалі, які у нас енергії на грудень? Ідуть мій улюблений оракул Смарагдової ночі. Він покаже нам всю суть. Мабуть, це відео буде на всіх каналах. І в тому числі на моєму новому YouTube каналі. Підписуйтесь, кому цікаво. Давайте подивимось. Загальні енергії для України на грудень 25-го року. Останній місяць 25-го року. Загальні енергії для України. Грудень 25 рік. Давайте дивитися. Невизначеність. Нормально? Абсолютно. Ми в стані невизначеності знаходимось. Ми не знаємо, як нам правильно вчиняти. Ризики, напруги, звісно, не без цього. Думок багато. Тут, починаючи від того, обстріли, там якісь напруга, як святкувати. Багато людей думає про свята. Повірте, в мене дуже багато підписників пише про свята, але це буде на YouTube канал другий все це розбиратись. Туди. Я не буду перемішувати, бо це важко заходить. Далі. Тут в плані того, що робити далі? Захист. Так, ми думаємо про захист себе. Інтуїція. Кожного вона розвита по-своєму. І вдача. Ми дуже надіємо, що цей грудень, цей святковий місяць принесе нам позитив. І ми дуже переживаємо взагалі за все. Важкий місяць, бо багато чого невизначеного, багато очікувань. У усіх сферах життя. Тобто всі ці очікування впливають на кінцевий результат наш. Все, що відбувається в країні, все, що відбувається в світі, то, в чому ми живемо. Справа навіть тут в будь-чому, в роботі, в фінансах, в особистому житті, в прикрашанні помешкань, святкових моментах, в усьому. Кінцевий результат. Зміни, хитрощі і труднощі. І трансформація. Таємна трансформація. Капелюх. Згадайте Гаррі Поттера. Звідки? З цього капелюха з'явився меч Гріфіндора в другій частині Гаррі Поттера тоді, коли він не відступив від своїх там принципів, ще чогось. Знаєте, це для нас знак, таємниця і трансформація. Тобто ми повинні робити так, як нам підказує наша інтуїція, до речі, і ми отримуємо подарунок оцей меч Гріфіндора. Пам'ятайте про це завжди. Жінка.
Жінка, сигніфікатор жінки, дружини — це ми, це Україна. Це кожна жінка в Україні. Ось в чому справа. Сила, наша жіноча сила, вона має на меті втримати все. Енергії просто шикарні. Я вам скажу так, на грудень місяць. Ми живемо в період важких змін, трансформаційних змін, які ми все одно відчуємо. Будь ласочка, будьте уважні до всього. Я вас дуже прошу, і вірте в себе, і робіть так, як вам підказує ваш внутрішній голос, і обов'язково враховуйте навколишнє середовище, де ви знаходитесь. Це дуже важливо.